Як зайченя мріяло. Одного тихого вечора маленьке сіреньке зайченя сиділо під старою вербою і дивилося на небо. Зірочки блищали, мов маленькі ліхтарики, а місяць усміхався згори.
От би й мені високо-високо стрибнути і дістати зірочку.
Зайченя спробувало раз, два, три, але лапки торкнулися лише повітря. Тоді зайченя не засмутилося, а лягло на спинку і почало мріяти.
Я побудую драбинку з веселкових променів, зберу їх після дощу один за одним,
І тоді зможу піднятися
просто до золотих зірочок.
Вранці воно розповіло свою мрію друзям їжачкові, білочці і метелику.
А я принесу тобі росинки для блиску,
сказав метелик. А я гілочки для опори, пообіцяла білочка. А я підсвічуватиму тобі шлях своїми світлячками, підморгнув їжачок. Разом вони зробили справжню драбинку мрій з гілочок, квітів і ранкових промінів сонця. І коли зайченя піднялося на найвищу гілку, воно не дістало зірку, але побачило, як гарно сяє весь ліс унизу.
Мабуть, найкраща мрія – це та, що робить світ навколо світлішим,
усміхнулось зайченя. І відтоді воно щовечора дивилося на небо, не щоб дострибнути до зірочок, а щоб пам'ятати, мрії допомагають зростати.